Вже 9 років поспіль у рамках акції «Серце до серця» волонтери збирають кошти хворим дітям, на які потім закуповують обладнання для лікарень, розповідають представники Всеукраїнського благодійного фонду із одноіменною назвою.
В тому році, в 2014-му, ми збирали кошти на допомогу діткам з вадами зору. Тобто, за підсумками цьогорічної акції ми купили досить багато обладнання на суму 180 тисяч гривень по області і на 61 тисячу по місту Полтава.
На пожертвувані кошти придбали обладнання для офтальмологічного відділення Полтавської міської дитячої лікарні. Нове устаткування допоможе лікарям робити діагностику та лікувати дітей із вадами зору, розповідає зав. Відділенням офтальмології Валентина Малікова.
Я хочу подякувати всім організаторам акції, подякувати особливо волонтерам, подякувати волонтерам не тільки Полтави, а Полтавської області.
Акція «Серце до серця» дуже актуальна, адже, незважаючи на події в Україні, діти продовжують хворіти і їм потрібно допомагати. Переконана заступник начальника відділу у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Юлія Северин.
В цьому році у нас вперше в області стартує школа волонтера. Цей проєкт реалізується комунальною установою «Обласний молодіжний центр» Полтавської обласної ради. Я думаю, що ті молоді люди, які захочуть пройти навчання в школі волонтерів, вони теж підключаться до того, аби бути волонтерами в рамках акції «Серце до серця».
На прес-конференції згадали хвилиною мовчання Кузьму Скрябіна. Представник благодійної організації у Полтавській області Наталія Удовиченко назвала Кузьму амбасадором фонду і розповіла про те, що він часто допомагав хворим дітям. Цьогорічна акція «Серце до серця» пройде із 1 по 26 квітня під гаслом «Врятуй життя дитині». Кошти будуть збирати для потреб реанімаційних відділень.
В Україні я не побоюся слова, але почалась.